Bellissimo, bellissimo tramonto. Proprio da paura. Siamo in Calabria. Guardate l'acqua. Altro pezzo di Calabria. E questo che ha mangiato mio fegato. Ось я вам хочу показати вже з айфона, яка різниця, так? Ось. Захід сонця. Це просто спектакль природний. Ось чайка полетіла. Піймаю я її. Не видно її. Отак. А, вже полетіла. А, видно, видно, ось вона. Дуже гарно. Дуже гарно. Там ще шматочок Калабрії, бачите. Ми в маленькому містечку провінціальному, яке називається Бріатіко. Ось. Трохи так пригоріли на морі ми. Я он зовсім згоріла. Так що будемо відпочивати пару днів, може, в якийсь музей походимо. Є тут дві великі скульптури з бронзи. Треба поїхати їх подивитися. Боже, як чешеться лоб, що це згорів. Люди їздять, гуляють, ходять. Ось тут Павлік сидить, мій хороший.
Cosa hai detto?
Мій хороший.
Хороший. Sembra una cosa carina.
Sì, carina. Каже, це хоч хороше слово, що ти на мене обзиваєшся. Кажу, хороше.
Adesso poi cerco cosa significa хороший in
Хороший, ти хороший, пригожий. Пригожий, не пригожин, хороший. А пригожий і хороший. Questo è in Ucraina.
Хочу вам показати трошки набережну.
Містечка цього. Дуже гарно. Скільки кольорів на небі. От як веселка. Люди сидять, відпочивають. О, ось ми заїжджаємо в саме містечко. Allora finita questa frontiera.
Speriamo.
Ми повернемося, і там ми бачили барчик такий маленький, ми, мабуть, вип'ємо там трохи кавусі. І що? І все. Поїдемо додому вечеряти, щось. Чи може прогуляємося, не знаю. Будемо бачити, що робити. Так, дуже гарно. Він в захваті. Ой, лежачий поліцейський. Так вам буде видніше, так? Дивіться, яка краса. Це просто чудово. Такий барчик тут, кіоск. Кіоск! Як колись, пам'ятаю, у нас в Запоріжжі я в такому працювала колись дуже давно. О, ще один. Anche lì, guarda. C'è dappertutto. Ma noi andiamo là, no?
Dove preferisci, Tatiana?
Угу. Ну що, зараз кави хочеться, дуже хочеться кави. От прям дуже хочеться кави, схотілося. А тут нікого нема. А я так люблю, щоб нікого нема. І все. Ні, хтось приїхав. Per me un caffè.
Normale?
Gelato avete anche?
La crema caffè, sì, ce l'ho.
Ось така кавуська. Зараз ми її спробуємо. Це підсолоджувач, цукру я не їм. Fa vedere tu. Це фісташкове, крем фісташковий.
Prego, signora.
Grazie mille.
Prego.
Ось це моє кошоладне таке добре приїхало. Боже, яке воно добре.